Грати завжди весело.
Та ще грати можна і з користю.
Тож пропоную вам гру, в яку ви можете пограти з друзями та батьками.
Для цього лише знадобиться паперовий стаканчик та картка з завданням.
Тож спробуємо виконати завдання за схемами. Давайте спробуємо виконати завдання за іншою схемою. Пограємо ще. Давайте спробуємо останню схему. Також ви можете намалювати свої власні схеми.
Тож грайте разом з друзями та батьками.